Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні маю кілька важливих повідомлень для українців, як в Україні, так і за кордоном, тому дуже рекомендую подивитися і послухати уважно. Підтримайте це відео лайком, репостом та, звичайно, підпишіться на канал. Ваша підтримка, ваша активність під цим відео допомагає розвивати цей канал. Так влаштовані алгоритми Ютубу, Фейсбуку, Тіктоку чи де ви це відео бачите. Якщо є ваша активність, ваша підтримка, лайки, репости, підписки, ці соціальні мережі рекомендують іншим людям ці відео і цю інформацію. Тому дуже вас попрошу підтримати. Для тих, хто зараз в Польщі і шукає роботу або хоче змінити свою роботу на кращу, я рекомендую, в описі під відео є посилання на дуже коротеньку анкету, заповнюєте її, спілкуєтеся з менеджером і знаходите для себе найкращий варіант. Тому дуже рекомендую дуже швиденько заповнити анкету і знайти роботу для себе. Досить важливе питання, чи щось змінилося, зміниться найближчим часом для жінок, які хочуть перетнути кордон. Особливо, якщо жінки-медикині. Чому сьогодні я про це говорю? Тому що, напевно, кожне третє, четверте повідомлення, запитання від вас до мене – це якраз від жінок, які мають освіту медичну, які десь колись працювали медиками і хочуть поїхати, перетнути кордон, приїхати, потім знову виїхати. Тобто є якась дорога, є дорога через кордон, і вони не знають, чи будуть якісь проблеми при перетині кордону. На це питання відповідає Державна прикордонна служба України, речник Андрій Демченко про це говорить, що для жінок, медикинь, не медикинь, нічого не змінюється. Обмеження є для чоловіків від 18 до 60 років. Для жінок такого обмеження немає на сьогодні, немає ніякогось там правового акту, немає ніякого якогось там закону чи підзакону, щоб якимось чином обмежити виїзд, перетин кордону жінкам. Обмеження на кордоні стосується тільки чоловіків віком від 18 до 60 років. Інші категорії жінки, юнаки не обмежені в праві перетину кордону. Якщо будуть обмеження відносно інших категорій громадян, обов'язково Державна прикордонна служба про це зазначить. Такої інформації ми на своїх сторінках або ж наші представники не зазначали, повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. І я про це говорю чому? Тому що багато людей тим цікавиться, багато людей перетинає кордон і не стикаються з жодними проблемами при перетині кордону, коли ви виїжджаєте чи коли ви в'їжджаєте. Прикордонна служба не має бази, в якій є вказано, що ви закінчили медичний заклад. В прикордонної служби немає бази, де є вказано, що ви працювали, наприклад, медиком, чи медсестрою, чи лікарем. Тобто нема такої бази, вони не можуть це перевірити по якійсь там базі, якої немає, звичайно. Тому і цього не роблять. Немає такого обмеження і потреби такої перевіряти жінок на кордоні немає.
Тому якщо ви планували поїхати, приїхати, виїхати, перетнути кордон, то у вас не має бути жодних проблем з перетином кордону, ну хіба що у вас якісь документи не гаразд, тут вже питання трошки інше. Але обмеження щодо перетину кордону для жінок, в першу чергу медикинь, немає. Також цікаве повідомлення на європейських ресурсах є щодо українських біженців на території Європейського Союзу. Говориться про те, що біженці з України вже дуже давно не є тягарем для європейських країн, а навіть дуже хорошим плюсом для економіки і для її розвитку. В Організації з економічного співробітництва та розвитку оцінюють додатковий внесок українських біженців у щорічні темпи зростання ВВП. Наприклад, Чехії, Польщі та Естонії 1,2% на рік, а у ВВП Угорщини, Латвії, Словаччини, Литви та Румунії майже в 0,8%. Навіть у Великій Британії він коливається на рівні 0,2%. А це я хотів зауважити на хвилиночку, що це є мільярди євро, не гривень. Мільярди євро. І це додатково до кожного бюджету європейської країни капає. Наприклад, в Латвії, за офіційними даними, більше ніж 35% є офіційно влаштованими українці. І цей відсоток щоразу все більше, більше і більше. Щодо Польщі, я, напевно, повторююсь, але там 80% плюс українців працюють, самостійно себе забезпечують. Відповідно, йдуть на роботу, заробляють гроші, сплачують податки. Звичайно, що в польський бюджет. То скажіть, будь ласка, Польща зацікавлена тих громадян кудись діти, кудись віддати, повернути чи щось таке зробити? Звичайно, ні. Вони приносять колосальну користь для держави Польща, для бюджету Польщі. У Чехії близько 400 тисяч біженців із України. Працюють вже майже 90% працездатних. У першому кварталі 2024 року надходження від них до бюджету переважають над видатками майже вдвічі. Тобто Чехія там на допомогу видає стільки-то, але біженці з України приносять в два рази більше. Ось яка ситуація. І так по кожній країні. Є деякі країни, ну, наприклад, Німеччина, де відсоток значно менший. Але ви розумієте, що це також піднімається, цей відсоток, люди вивчають мову, люди знаходять роботу і люди приносять додатковий прибуток державі Німеччині. І так по кожній країні. Тому так, українці на території Європи дають колосальний прибуток тим країнам, де вони знаходяться. Вони не сидять всі на соціалці і просять, щоб їм допомогли. Ні, вони шукають можливість заробити для себе, для своєї сім'ї і тим самим збільшити бюджет тої країни, де вони є. Також потрапив на цікаву статтю німецького видання, де говориться про те, що потрібно позбавляти українських біженців на території Німеччини соціальних виплат, особливо тим, хто не працює. Ми вже про це теж неодноразово говорили.
Різні політики про це висловлюються. Ну от ще одне. Опозиція у Німеччині пропонує скасувати грошову допомогу деяким українським біженцям. Йдеться про українців, які не працюють офіційно. Про це повідомляє генеральний секретар німецької партії Християнсько-демократичний союз Карстен Лінеман. Він зазначив, що в Німеччині шестизначна кількість людей принципово не бажає працювати. На його думку, держава повинна виходити з того, що вони потребують допомоги. Зменшення виплат на 10, 20 чи 30% недостатньо. Потрібно повністю скасувати базову допомогу, сказав цей представник. Лінеман вважає, що Німеччині потрібні зміни у політиці. Він зазначив, що хоче справедливої системи соціальної підтримки, а базовий дохід нині несправедливий. Ми повинні обговорити, чому в багатьох європейських країнах понад 50% українців працюють, а в Німеччині лише 25%. Існує явний брак стимулів для того, щоб швидко взятися за роботу, заявив політик. Можливо, щось і треба змінювати в соціальній допомозі в Німеччині, в самій політиці Німеччини відносно біженців. Це повинна приймати сама Німеччина. Я за те, щоб якщо українці потребують і їм потрібна допомога, щоб вони її отримували. Якщо українець має можливість працювати, йде на роботу, заробляє на себе, то йому ця допомога не потрібна. Якщо ж він не може, не має такої можливості, є якісь для того причини, то, звичайно, я за те, щоб він отримував допомогу. Ви, до речі, що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом та, звичайно, підпискою на канал. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.